Мир вам, брати та сестри, слава Ісусу Христу! Ось брат Іван приїхав сьогодні до Львова. Його брат з Дніпра попросив навідати його родича. Він живе тут у Львові, в містечку для переселенців. І брат привіз благословіння.
Да, щиро дякую всім, хто жертвує, допомагає. Завдяки цьому ми проявляємо любов на ділі. І цим хочемо також засвідчити, що церква Божа, вона дбає за кожну душу. І головне, ми хочемо засвідчити цій людині про спасіння в Ісусі Христі. Моліться за це, щоб Бог благословив таке служіння і багато душ приєдналось до церкви.
Слава Богу.
Слава Богу.
Дякуємо, брати та сестри, за молитви. Ось благословіння, смаколики разом зі Словом Божим будемо сьогодні дарувати цьому чоловікові.
Так.
Дякую за молитви, дякую за підтримку, дякую, що ви берете участь у служінні благовістя різними способами.
І дякуємо тим, хто жертвує на це. Це також ваша лепта дуже важлива і нам приємно. І найбільше це слава Богу за вас, брати і сестри, хто жертвує.
Слава Богу, брати. Слава Богу. Хай Бог благословить. Амінь.
Вам тут невеликі гости, ковбасу, таке, знаєте, тепер, ну таке, що не скоро портящеся. Тільки там уже дасте ради це собі. Хліба взяли. Хліба дві буханки, бо думаю, знаєте, що це і що.
Дякую.
Туди може принести.
Так. То може, куди вам поставити ліпше? Щоб ви собі не тігали лишній раз. А ми
Кого поки що там, я там розложу там.
Ви собі там дасте ради.
Я поставлю. Поки що там поставлю.
І ось таку книжку вам.
О, давай.
Це Новий заповіт.
А, новий?
Новий заповіт.
Добре, дякую.
Я почав читати цю книгу, правда, таку маленьку. Володя, я почав цю книгу читати, коли відбував покарання третій раз. Я був в системі. Я жити не хотів.
Ну,
і попав в тюрму.
Наркотик, наркотик.
І там почав читати ось цю книгу. І Господь прийшов у моє життя. Я повірив, що мене любить Бог, що я такий погана людина, але Бог мене любить.
То календар
Я в житті Сам можна, що не можна.
Він любить вас.
Я зачитаю Євангелія від Івана, 3 розділ, 16 вірша. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Бо послав Бог Сина свого в світ, щоб не судити світ, але щоб світ був спасений через нього. Хто вірує в нього, не буде осуджений, а хто не вірує, уже осуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. Суд же такий, що світло прийшло в світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо вчинки їхні були злі. Бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоб не викрилися вчинки його, тому що вони злі, а хто творить правду, йде до світла, щоб вчинки його виявились, тому що вони вчинені в Бозі. Це говорить, знаєте, про те, що Бог нас так любить, що Він віддав Сина свого, знаєте, і нема різниці, чи ви великий грішник, чи менший грішник. У кожного є гріх, але Бог судитиме гріх, то, що не ввірували.
Дядь Володь, знаєте, Бог судитиме за світ, за те, що не вірували в Його любов Сина Його Ісуса Христа. І у нас є час навернутися, знаєте. Треба дійсно спасати душу, думати, душа вічна, знаєте. У нас все може бути добре, але коли душа страждає, нам нічого не задовольнить нас. Знаєте, ми хотіли оце вам побажати, щоб ви задумались над цим питанням. Ви хороший, бачу, дядько, це такий наш український справжній дядько. Хочеться вам щастя, знаєте, щастя в Бозі то. І Юра помолиться.
А ви колись молилися?
Ну, я як
Молитесь. А ви б хотіли сьогодні помолитися? В Біблії ще написано: кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Тобто сповідувати Ісуса Христа Господом і Спасителем. Хочете, ми можемо зараз разом помолитися. Ви можете запросити Христа в своє серце, довіритись, віддати Йому свої ті залежності, щоб Він вам допоміг, попросити в Нього допомоги. Прийняти рішення: я не хочу сьогодні, сьогоднішнього дня я більше не хочу там курити, матюкатися, робити погані речі. Якщо ви бажаєте, ми можемо помолитися такою молитвою і побачите, Бог буде діяти в вашому серці. Воно не відразу може з'явитися таке от бажання кинути курити, ще щось, але потрошки будете читати Слово Боже, потрошки Бог буде вас від цього звільняти. Якщо хочете, ми помолимося. Помолимося? Якщо ви не вмієте молитися, я буду молитися, ви повторите за мною. Згідні?
Згідні.
Тоді повторяйте, молимося. Отець Небесний, дякую Тобі за те, що Ти послав свого Сина, Ісуса Христа, який помер на хресті і воскрес ради мого оправдання.
Отець Небесний, дякую Тобі за те, що Ти послав свого Сина Ісуса Христа, який помер на хресті І воскрес ради мого оправдання.
Ісус Христос, війди в моє серце, стань моїм Господом і Спасителем.
Ісус Христос, війди в моє серце, стань моїм Господом І Спасителем.
Я вірю, що Ти помирав за мої гріхи.
Я вірю, що Ти помирав За мої гріхи.
Я приймаю Тебе.
Я приймаю Тебе.
Я приймаю прощення.
Я приймаю прощення.
І прошу Тебе, допоможи мені звільнитися від рабства гріха,
І прошу Тебе, допоможи мені звільнитися від рабства гріха, від всіх залежностей І поганих звичок.
від всіх тих залежностей і поганих звичок. Дякую Тобі.
Дякую Тобі.
Слава Тобі навіки.
Слава Тобі навіки.
Наш Бог Отець, Син і Дух Святий.
Наш Бог Отець і Син і Дух Святий.
Амінь.
Амінь.